Ну і відповідно серце нашої вентиляційної установки — це вбудована система керування. До речі, вона виробляється самим виробником Komfovent. Це означає, що вони відповідають за якість самого контролера і системи керування відповідно. Це в нас нагрівач, двигун. Ну і все. Такий вона має вигляд. І ззовні, і внутрі. Стосовно ручок показую, що вони припружинюють саму дверку. Це прибирає відповідно теплові містки, які виникають в роботі вентиляційної установки. От все. Вентиляційна установка замкнута. Все працює ідеально.